Візьми, Боже, мою душу, а ти моє тіло, щоб у всю воду, попід льодом геть загуркотіло. То не вітер, то не буйний, що дуба ламає, то не лихо, то не тяжке, що мати вмирає. Не сироти малі, що неньку сховали, їм зосталась добра слава, могила зосталась. Засміються злі люди малі сироти, миють сльозами могилу, серденько спочине. А тому, тому на світі, що йому зосталось, коли батька й не бачив, мати оцуралась. Що робити байструкові? Хто з ним заговорить? Ні хатини, ні родини, тільки шлях, ліси, гори, панське личко, чорті брови, нащо? Щоб пізнали, змалювала, не сховала, бодай полиняли.